п'ятдесят тисяч гривень за новонароджену дитину. Саме таку ініціативу запропонував наш уряд для збільшення народжуваності. Розберімось, що до чого. На перший погляд, чудові новини, але чи дійсно ці гроші щось вирішують? За підрахунками експертів, утримання новонародженого в Україні обходиться батькам у десять-п'ятнадцять тисяч гривень на місяць. Це враховуючи підгузки, дитяче харчування, одяг, медикаменти, візити до лікаря, базові побутові речі. Тобто за рік витрати на дитину складають від ста двадцяти до ста вісімдесяти тисяч гривень. Тож разової допомоги вистачає максимум на три-п'ять місяців, і то, якщо без форс-мажорів і серйозних медичних витрат. А далі батьки залишаються наодинці з постійними витратами, без належної системної підтримки і отримують лише вісімсот шістдесят гривень на місяць аж до триріччя своєї дитини. А тепер погляньмо ширше. Україна переживає демографічну кризу. Смертність утричі перевищує народжуваність. Додайте до цього страх народжувати під час війни, невизначеність, обстріли. Це все точно не стимулює українців думати про народження дітей. Тож чи достатньо цього законопроекту, щоб змінити ситуацію? А чи є взагалі на це кошти? За попередніми підрахунками, це близько дванадцяти мільярдів гривень на рік. Навряд чи в дефіцитному бюджеті можна знайти подібну суму. Тож питання до вас, що реально потрібно зробити для стимулювання народжуваності? Поділіться своєю думкою у коментарях.